Всім доброго вечора. От хотів поділитися, яким чином, скільки, як і коли приїхали мої акумулятори з Китаю. Замовляв я вісім штук, чекав досить довго, дев'яносто сім днів. Прислали мені в таких от коробочках. Міст Експрес привіз додому. Розгрузив, я вже їх розпаковував, дивився, перевіряв. В таких гарних ящичках приходять. Є перемички з гаєчками. Все гарно спаковано, між собою розділені по чотири елементи в кожному ящику. Ідентично. Все добре спаковано, без ніяких зауважень. Зараз ми попробуємо їх витягнути і всі протестувати, перевірити. Скільки продавець запевняв, що це все категорія А, новенькі з заводу. Затримка була в тому, що завод не встигає їх постачати новими батареями, і вони були під виготовлення. Так, давайте перевіримо акумулятори на напругу і на внутрішній опір. Порівняємо їх. Продавець сказав, що всі, всі перевірені, всі однакові. три двадцять п'ять, нуль тридцять чотири. Другий. три двадцять п'ять, нуль тридцять п'ять. Напруга три двадцять п'ять, опір нуль тридцять чотири міліома. Наступний. три двадцять п'ять, нуль тридцять чотири міліома. Добре.
три двадцять п'ять напруга, нуль тридцять п'ять міліома. Опір внутрішній. Ще один. нуль тридцять п'ять міліома, три двадцять п'ять напруга. нуль тридцять п'ять міліома, три двадцять п'ять напруга. І ще один. нуль тридцять п'ять міліома, три двадцять п'ять напруга. Прекрасно. Як казав, так зробив. Тобто у нас є вісім елементів для збірки в двадцять чотири вольта. Внутрішній опір всіх в порядку. Напруга всіх одинакова. На рахунок ку ар кодів. ку ар коди читаються всі. Читаються всі, читаються е, програмою. Можете собі <clears throat> поставити на Android, якщо у вас є літій ферум, пі о, кю ар, Battery, кю ар сканер. Скануєте. Бачите всі характеристики, дата виготовлення, е, ємність, серійний номер елемента. Всі ку ар коди читаються, питань взагалі немає, нічого не затерто, не видно ніяких слідів пайки, перепаковки, ще щось. Повністю в ідеальному стані. Ну, тобто можна дійсно сказати, що це є виробництво з, прям з фабрики. З часом все в порядку, тобто я так і розраховував приблизно, максимум це на жовтень, оскільки я замовив інвертор, який також має приїхати в жовтні. Я нікуди не спішив. Тобто мене повністю влаштовували терміни. А от саму історію, як я замовляв, скільки я чекав, які трекери були, які нюанси з Укрпочтою були, які нюанси були з продавцем, я вам розкажу трошечки пізніше. Як правильно замовляти, щоб ви не тратили свій час і нерви, ну, вже по своєму досвіду можу вам розказати. Дивіться, значить, робите замовлення. Ну, Я говорю за даного продавця. В принципі, більшість продавців е, працює зараз ідентично. До вас через два тижні приходить повідомлення, що ваша посилка доставлена. Ви йдете в своє відділення і бачите там пустий конверт. Хтось присилає подарок, хтось присилає там: дорогий друг, там прошу тебе зрозуміти, не пиши скаргу, не відмовляйся, не повертай кошти, почекай. Люди думають, що це свого роду розвод, заходять на Алі, кидають скаргу, пишуть на повернення коштів і в результаті два тижні вилітає з графіка. Цього робити не потрібно. З даним продавцем я постійно був на зв'язку, постійно спілкувався, відповідав дуже оперативно. Я кажу, прийшла посилочка. Він каже, я вас попрошу не забирати. Це пустий конверт, так потрібно зробити для того, щоб ви отримали свої акумулятори без мита, оскільки воно буде їхати кораблем. Ми не встигаємо в відведений нам час AliExpress доставити товар до вашого дому. Окей, я пішов в відділення, є моя посилка. Вона каже, так, є, от ось конверт. Каже, окей, я його забирати не буду. Як сьогодні пам'ятаю, це було четверте серпня. Конверт також в відділенні не може довго залишатися. Його повинні, якщо одержувач не забрав свою посилку, відправити назад відправнику. Ну окей, дочекався цього періоду. п'ятнадцятого серпня цей пустий конверт зробили повернення, він поїхав знов в Китай, і я очікував нових трекерів. Продавець два чи три рази кидала трекер, то він в Гонконгу, то він в Тайвані, то він ще десь. Ну, я вже сам починаю реально там нервувати. Ну, я ж говорю, а як же бути? Повинна бути гарантія, що я отримаю. Не переживайте, все буде добре. От відгуки, от з вашої країни багато позитивних відгуків. Зайшов, подивився, ну да, там декілька відгуків було, там шістдесят-сімдесят днів. Ну окей, добре, думаю, почекаю. Потім вона мені присилає новий е, номер трекера, по якому я починаю знову відслідковувати свою посилку. Ну, там вже не йдеться ні про який Тайвань, ні про який Гонконг. Це вже чітко видно, що компанія Міст цим займається. Трекер мій прослідковується в Індонезії. Ну, Індонезія так Індонезія, окей. Буквально десь через тиждень часу цей трекер відслідковується в, в іншій країні, взагалі недалеко від Індонезії. Потім він відслідковується в Польщі. Потім по Польщі він два тижні в різних місцях біля кордону з Україною і пропав. Ну, очікую два тижні. Приходить через тиждень повідомлення від Містекспреса, що от очікуйте посилку. Кур'єр передав мені посилочку, два ящика, подякував. Та й все, отак от закінчилась моя історія з цим акумулятором.
Запитаєте, чому замовляв в Китаї, а не на nkon? Не замовляв на nkon, тому що декілька разів намагався замовити, їх ніколи не було в наявності. Я залишив повідомлення, щоб мені там відповіли, коли появляться. Це було в понеділок, мені прийшло повідомлення. У вівторок я хотів замовити, <laughs> також їх вже не було. Так, давайте глянемо, що ми бачимо, коли ми відскановуємо Q R-код з елементів. Ми бачимо назву моделі, що це є, ми бачимо його тип, що це залізофосфатний код, бачимо його ємність. І основне, що ми бачимо, це є дата виготовлення на заводі. Це є двадцять шосте шосте двадцять четвертого. Всі елементи мають ідентичну дату виробництва. Так, і ще до цікавої інформації про ваші акумулятори. Коли ви вичитуєте Q R-код, у вас відповідно появиться файлик, який ви собі зберігаєте. Це так званий даташит на, на цей елемент, в якому є досить багато корисної інформації, тому що наші люди завжди інструкцію читають, коли або щось стається, або коли треба їхати в сервіс. Не спорте, дев'яносто дев'ять відсотків це правда, перевірено. Так, з основних характеристик, що нас цікавить. Написано, що елемент має сто п'ять ампер годин. Написано внутрішній опір, е, менше рівне те, що я вам говорив, нуль п'ять міліома. Номінальна напруга три двадцять вольт. Напруга зарядки три шістдесят п'ять. І тут от цікава штука. Якщо він буде працювати при температурі двадцять п'ять градусів, кількість циклів чотири тисячі. При температурі сорок п'ять градусів кількість циклів падає в два рази. Струм, який можна заряджати, нуль п'ять С, тобто половина, п'ятдесят ампер. Так, ну і основне, про що б я хотів ще поговорити, це вартість даних елементів. В момент замовлення я за них заплатив триста п'ятдесят вісім доларів. Тобто одна баночка в нас, по суті, виходить сорок п'ять доларів. Магазин, в якому я купляв, називається Battery Queen Solar Store. Продавець Анна досить привітна, оперативно відповідає на всі запитання. Посилання на даний магазин я скину під відео. І в наступній частині ми поговоримо про збірку двадцятичотирьохвольтової системи від А до Я, починаючи з наконечників, закінчуючи B M S модулем. Друзі, якщо ви підтримуєте українськомовний контент, я вас прошу поставити лайк, підписатися на мій канал і обов'язково коментуйте, тому що ці коменти — це не є тільки відповідь вам, ну а й всім іншим підписникам. Я вам хочу побажати гарного дня, все буде Україна, всім па-па-па-па.